В попередньому відео у нас з лівої сторони ранка була, ну, вона ще є, але було нагноєння дуже велике. І нам відповіла наша ветеринар, що треба її вскрити. Але вона вже сама вскрилась, бо її Марсік тоді розідрав. І звідти було багато гною, я його вичистила, відмочила перекисом водню і наносила туди мазь Вишневського. Перший раз ми йому зробили процедуру, і він так розчарувався, що він забіг на півтора суток. Я навіть не думала, що він зможе кудись піти. Він так, у нього ще порушений мозжечок, і він трошки кругами ходить. От, і він такий флегматичний котик, він дуже, ну, дуже такий любить біля людини бути. І він з дому майже нікуди, рідко дуже кудись виходив. А то пропав, я тут кругами ходила, його шукала, молилась, просила Всевишнього в ім'я Ішуа, щоб, щоб він його привів додому. Кажу, ти ж знаєш, де він знаходиться, ти його бачиш, приведи, будь ласка. І <laughs> він прийшов під ворота. Як він з двору вийшов, не знаю. Ворота були закриті. От, і е, вийшло, що ми пропустили один день, але е, все добре було. У нього той полость та, ну, шкіра відділилася від рани. Вона засохла, була дуже така жорстка, і я її відмочувала впродовж двох, ну, двох днів, двох разів. І вчора ми її на кінець-то відмочили. Це вже виходить п'ятий день. Сьогодні шостий вже у нас. І вчора ми відмочили, і вона почала сама відділятись, розірвалася, і я її відрізала ножницями. Але вчора дуже важко було, у нас була боротьба з Марсюнею. Він не давався, а я одна, і нікому було допомогти. І, і я потихенечку, потихенечку відрізала ту полость. Воно з шерстю відрізалось. Ну, це таке, як, як то пухир, коли на ногі натирається. І він потім лопається, і така, як мертвівша кожа, шкіра стає. Ну, і в нього так, також так вийшло, але тільки вона ще й з шерстю. І дуже було важко вистригти його, але ми потихеньку вистригли. От, і, і таке вийшло у нас.